Перед тим, як зануритись у цю красу, підпишись, постав лайк та залишай коментар, бо без цього наш канал виглядає так сумно, як і гаманець без грошей. Сицилія. Шкіра так само звучить смачно, як паста карбонара, але використовується набагато практичніше. Це натуральна бичина і ялівка. Класика, перевірена роками. Товщина від одного і двох доситих до одного і шістдесятих міліметра. Ідеально для галантереї. Натуральна лицьова поверхня, гладка, блискуча, з восковим оздобленням і розбивкою в барабані. Коротше кажучи, шкіра виглядає так само дорого, що хочеться сказати «Мамма мія белла!». Для чого використовують Сицилію? Для сумок, які не носять, а використовують для демонстрації, а також для гаманців, які переживуть тисячі відкривань. Еластичність та воскове покриття дають той самий преміальний ефект, який люблять і майстри, і їх клієнти. Кольори – чорний і кольоровий, класика плюс акценти. Сицилія одна із тих шкір, де навіть простий чорний виглядає як чорний у костюмі Армані. Гладка, блискуча, еластична, приємна у роботі і, головне, дає ту саму преміальну фактуру, яку хочуть клієнти. Якщо хочеш робити вироби, які кричать «Made with style», бери Сицилію. І не забудь комент, лайк та підписка, бо без вас не буде наш канал блищати, як ця шкіра.